Даний фрагмент відео мусить бути знятий іменно так, тому що інакше вони побачать, що телефон стоїть як камера, а так видно, що він стоїть просто як телефон. Не повинно бути до того ніяких тих проблем. От, я вже звідси бачу ментів. Я думаю, що треба камеру зараз блокувати. Ви побачили, як здалека виглядала сама границя, там, в принципі, нема на що дивитися. От, якби все елементарно просто. Блін, щось я не знаю, куди мене той навігатор веде. Він щось так мене якось по-китайськи, то ніби показує, що прямо, а ніби і треба зміщуватися. От в чому прикол. Всі їдуть прямо по об'їзній, а мене опять веде через місто. Ой, добре, їдемо через місто. Що зробити? Вже Франція. Поліція стояла, але, слава Богу, мене не зупиняли. Ну, поліція то, що там кажуть, півбіди, там саме гірше то жандарми. От. Я перше думав, що один фіг, і що в них нема різниці. Ну, в принципі, може, тої різниці і нема. Але що факт, що є в Франції і поліція, і жандарми. Яка в них там різниця, особливо, ну, типу, немає поняття. Точно так само, як заїдете в Італію, там є поліція там страдале, то дорожна страда, то дорога, є поліція, яка там ще є поліція, блін. Коротше, не пам'ятаю, яка там ще є поліція, потім є поліція, не поліція, потім є ці карабінєрі. Це щось типу спецназу, але вони теж завжди і всюди, ну, типу, потім є, ну, сама гвардія де фінанси, то щось типу і податкової, і митниці, то така сама, сама серйозна тема, але вони, як би, ну, типу, вони, якщо у вас з документами все грає, то вам проблем немає. Я раніше їздив, ми посилки возили, отам у нас були з ними, ми їх боялися, як я не знаю, як вогню. Вони нас, та і ми не мали ніякої ліцензії, вони деколи такі штрафи ліпили, що там можна було очі могли вилізти від тих їхніх штрафів, від тільки почутої цифри. Нам були, вліпили пацанам по 4200 євро. Саме головне, що ліцензії зробити неможливо було. Питали їх, де зробити ту ліцензію. Вони кажуть, та хер його знає. Кажуть, не знаю, у нас закон є, нам похер, кажуть, де хочете там робіть. А насправді ту ліцензію могла мати тільки величезна компанія. Тобто, якщо ти хочеш, щоб тобі дали ту ліцензію, ти мусиш лізти під велику компанію. І все, і вона там в спілці міжнародній перевізників європейських, і вона має таку хрень. А інші тупо не можуть того мати. Вони не можуть, навіть маленькі компанії не можуть того зробити. І все, і роби, що хочеш там. Їх там то не цікавить, це типу ваші проблеми. Як ви там то зробите, чи зробите ви то? Нікого то не цікавить.
Ось. Тут, якби не знаю, як тут у Франції виглядає. Знаю, що ті жандарми, та й в принципі ще французька поліція теж вони такі досить такі добрі бичари, що розводять і зайобують. Але наразі ніби мене як зупиняли жандарми, ну я розказував, там, правда,
Za 100 metrów trzymaj się prawego pasa.
то, що був грузин, то мені, напевно, того і повезло. А так я би, напевно, що мав проблеми.
Trzymaj się prawego pasa.
Той грузин, ну, правда, я був в шоці, він мені навіть там руку пожав, типу, все там щасливо, як має бути. Ну, але грузини, типу, дуже добре ставляться до українців, як і українці, в принципі, до грузинів дружать. Тому тут нічого дивного. От. Що ще? Немає наразі що дуже розказати, але якесь французьке містечко. У Франції досить архітектура в загальному, де я тільки не був у Франції, от один плюс Франції, архітектура в них така досить гарна. Отут навіть бачите, по правій стороні ніби місто, ніби будівля нова, але виглядає все досить гарно. Так, попробуємо.